Якщо ви думаєте, що Трускавець – це виключно місто здоров'я, ви сильно помиляєтесь. Насправді Трускавець – це місто фонтанів, місто вуличних музикантів, місто неймовірної краси та водночас місто контрастів. А ще Трускавець, як і будь-яке курортне місто, це місто знайомств та випадкових сексуальних зв'язків. Сьогодні ми поцікавимось у гостей нашого міста, як вони ставляться до курортних романів і чи шукають таких зв'язків у нашому місті. Як ви ставитесь до курортних романів?
Якщо є здоров'я, то хай будуть, мені все одно.
А у вас особисто були такі, е, такий досвід був за, за час вашого відпочинку?
Ні, не було.
Положительно.
Положительно?
Да. Нормально.
Не проти, так?
Ні, звісно, не проти. Це ж все, все заради здоров'я.
От ви шукаєте, чи це ви, ви просто не, не проти, якщо вам підвернеться така?
Не проти. Чесно скажу, не проти.
В принципе, ничего плохого не могу сказать.
А у вас був такий досвід?
Нет. У меня цели такой не было завести курортный роман. В принципе, я приехала лечиться, и у меня дома муж, семья, ребенок. Мне не нужно было это.
Не знаю, не думала про це ніколи.
Позитивно це чи негативно?
Розумієте, це життя. І в житті буває геть усе різне. Ну то що? Що сімейне чи не сімейне, будь-який може кимось захопитися, може чомусь комусь захотітися. Я дуже так ставлюся до цього помірно.
Положительно.
У вас був такий досвід в житті?
Еще нет. Только приехал, не успел.
Позитивно. <laughs> Ну а як же до них ставитись?
А був у вас досвід такий в житті?
Ну, не знаю, на курортах не так часто буває.
До курортних романів? Позитивно.
У вас був в житті такий досвід, можливо?
Ну, всяко буває в житті. Буває так.
Вважаєте це таким позитивним для, для здоров'я, для розваги?
Ну, люди приїжджають, люди одне одному дарують квіти, троянди, на каву їх запрошують, на танці, на екскурсії розважаються та відпочивають і їдуть додому.
Та як ви ставитесь до курортних романів?
<laughs> Я з жінкою на такі питання не можу вам відповісти. Такими не займаємося. Ми відпочивати приїхали.
А що би було вашому чоловікові, якщо б він собі дозволив курортний роман?
Ну, мабуть, тут косей не було.
Мы настолько далеки от них, но очень рады, если здесь, как говорят, девушка найдет себе мальчика, а, а мужчина найдет себе девушку.
Складне питання. Ну, я думаю, що це не дуже хорошо. Можливо, ну, будемо так казати, це, ну, скажеться дуже погано на відносинах, які у людини вже були.
Добре отношусь. Так.
А ви такий досвід в житті мали?
Та ще не було, ну на, на, натякається вже, може і буде.
Ну, отношусь положительно. Так. Так. А чого б і ні?
Я за курортні романи, так вам скажу. Вони навіть часом і повчальні речі роблять для, як для мужчин, так і для жінок.
Ну, вообще-то я приехал с женой. Ну, как життя? Життя есть життя. Все бывает. Как и во всех.
Не схвалюю, мабуть.
А чому?
Ну, я не, не буду відповідати на ваші запитання. Приїхала лікуватись.
Отже, як бачимо, люди приїжджають сюди не лише задля лікування, а й задля курортних романів та розваг. Курортне повітря нашого міста настільки задурманює голову відпочиваючих, що вони готові забути про сім'ю і про все на світі, лиш би відпочити та розслабитись. Та ніхто із них, на жаль, не задумується, якими можуть бути наслідки такого відпочинку.